Зігрій вбогого світлом стрітенської свічки. Івано-Франківську працівники Карітасу спільно з волонтерами виготовляють свічки, аби допомогти потребуючим. Долучаються до процесу й переселенці. Їх ця справа не тільки заспокоює та відволікає, а й допомагає об'єднатися задля доброго діла. Тамара з Миколаєва уже майже рік мешкає у Франківську та долучається до різноманітних волонтерських ініціатив. Вперше жінка власноруч скручує свічку. Процес, каже, нескладний та захоплюючий.
Задоволення мені приносить. Я там думаю там свої думки щось і про своє щось, але одночасно я заспокоююсь, нервову систему заспокоюю.
З легкістю справляється з вощиною франківець Зіновій. Всього декілька хвилин і на його столі уже близько два десятки готових свічок. Чоловік зізнається, на початку головне докласти трохи більше зусиль, тоді все точно вийде.
З першого дня навчились, та все. Тут такої. Особливо і не треба, просто для рук трохи нагрузка, а так. Жінкам може важче трохи. Тут і спілкування волонтерів з друг другом, і якесь, скажімо, перебування часу, і допомога.
За тиждень роботи волонтери використали уже близько ста кілограмів вощини. Загалом, кажуть, вдалося виготовити дві з половиною тисячі свічок. Проте це ще не кінець. Фахівці зізнаються, існує безліч методів створення стрітенської свічки. Однак найпростіший – скручування. Для цього знадобиться натуральна вощина та гніт.
Нам треба цей гніт закрутити у віск, вощину. Так? Для цього ми, нам потрібно, щоб віск дуже туго, плотно прилягав до гноту. Чим краще скручена свічка, чим вона тугіше, вона не має хрустіти, так, а бути такою плотною. Так? Чим тугіше віск прилягає до гноту, тим довше буде горіти свічка. Так? Правильно скручена свічка, правильно виготовлена, вона буде горіти приблизно чотири-п'ять годин.
Екосоціальна ініціатива відбувається вже четвертий рік поспіль. Її ініціатором є екобюро Івано-Франківської архієпархії У Ге Ка Це. За останні роки, каже заступниця директора Франківського карітасу Наталія Козакевич, кошти, виручені з продажу свічок, використовувались для потреб благодійної їдальні, адже через війну кількість людей, які потребують допомоги у місті, зросла майже вдвічі. Цьогоріч планують дещо змінити напрямок допомоги.
Ми долучилися до цього, до цієї акції знову. От, не знаю, на що ми ще будемо використовувати ці кошти, так, але точно я так розумію, що, можливо, ці кошти будуть спрямовані на підтримку родин військовослужбовців, родин загиблих, та, тому що така робота також є дуже потрібною, і кількість таких людей, вони ну, невпинно зростає.
Уже незабаром франківці зможуть придбати стрітенські свічки на парафіях Української греко-католицької церкви. Віталія Коуч, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.